Є. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі ProCarp. Сьогодні у нас новий випуск. Ми на водоймі Михайлиці. Чесно, перший раз тут. Не знаю, чого очікувати. Зараз потрохи розбираюсь, будемо шукати точки, годуватися і намагатися щось зловити. Годую сьогодні це пілети вісім на одинадцять, розбавлю їх трохи меншими. Це у нас чотири з половиною на вісім. Трохи у мене є вісімнадцятого бойла, я його поділю навпіл і засиплю так кілограмчик коноплі. Думаю, буде дуже гарна суміш для цього.
Так, показую, на що я сьогодні ловлю. Це у нас е, вертоліт з такими повідцями. Будуть звичайні волосяні, один такий спробую і намагаюсь зараз ловити на безбороді гачки. Тренуюсь трохи на білих камнях, покидав, половив. Буде цікаво, як воно буде. Знайшов одну точку, десь сорок два метри з берега. Дно дуже ілисте, грузи просто впадають, тому якраз вертоліт дуже гарно підійде. Ловити буду сьогодні на... У мене є п'ятнадцята варенка, вісімнадцятий пилик і на одну будемо вішати попапчики різного діаметру, пробувати. До речі, вертоліт не збирав, купив фоксовські готові, там в наборі три штуки йде, плюс кордовські грузи. Дуже вони мені подобаються. Так, все закинули, поки сидимо, нав'язав стіків. Ось таких. Дуже зручно, якщо ви ловите на стіки і <laughs> у вас з'явився час, то краще нав'язати їх хоча б там, я не знаю, штук десять-п'ятнадцять на, можливо, на півдня, щоб потім вам кожен раз все не відкривати, не розпечатувати сітку, не в'язати, це ви просто економите свій час і так зручніше. Ще хотів сказати, минулий раз також рибалив на вимостці і втопив свої ножиці. Тому купив таку штуку, прив'язав їх і більше не боюся. Так, а ще хотів до вас звернутися. Я хотів би поїхати на озеро Трофейне, але, як виявилось, там треба рекомендації риболовів спортсменів, тому якщо мені хтось може з цим допомогти або знає того, хто може допомогти, буду вдячний за будь-яку інформацію. Да, пишіть там в коментарі або на пошту, я, я буду дуже вдячний. Дякую. Невеличкий карпик. Є. Так, дивіться, який гарний. З червоним хвостом. Дуже зручно. Безбороді гачки дуже легко дістаються і майже не залишається сліду. Маленька дірочка тільки. Так, обробляємо ранки і випускаємо. Дуже активний.
Дивіться, який красень. Це може трохи покрупніший. Ну, такий цікавенький. Так. Пішов до сусіда. Тільки сів поїсти і одразу клюнула. Треба було раніше сідати. Ух. Да, це, це такий. Іди вже до нас. Взагалі ні. Так, обережненько.
Піднімися. Такий чешуйчастий. Чешуйчастий. Гарнюня. Уже майже зібрався. Попався отакий красень дзеркальний. Будемо відпускати і продовжувати збиратися. Що ж, друзі, будемо збиратися. Сьогодні нам вдалося піймати дві рибки. Я вважаю, що це непогано для першого разу на новій водоймі, і тим паче у сусідів була плюс-мінус така ж кількість риби. А, ось. Погода була сьогодні не дуже, постійний дуже-дуже сильний вітер, часом йшов дощ, тому це, я думаю, також вплинуло сьогодні на нашу риболовлю. А, що ж, будемо закінчувати. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічей.